067 01 01 800.
Доброго дня, доброго дня усім, хто доєднався до нашої інтернет-платформи, до нашого радіоканалу. В ефірі проєкт «Рефлекторія». Мене звати Іван Федорук. Як завжди, у цій порі ми обговорюємо нагальні актуальні теми життя нашого суспільства. У Вінниці цьогоріч планується остаточно вирішити питання деколонізації Європейської площі згідно і гідно вшанувати пам'ять наших бійців, всіх тих, хто поліг у Другій світовій війні, і врешті-решт встановити, як кажуть, остаточно встановити питання, встановити всі крапки над «і» щодо історичної справедливості і щодо доречності організації інфраструктури на Європейській площі і гідного вшанування пам'яті наших бійців, які полегли, як я вже сказав, у Другій світовій війні, а також в інших військових баталіях, про які ми сьогодні дізнаємося від наших гостей. Я запросив до студії Олександра Федоришина, директора музею Вінниці, історика. Добрий день, пане Олександре.
Доброго дня.
І Святослава Шеремету, керівника меморіально-пошукового центру «Доля», це місто Львів, історика, визнаного спеціаліста з проведення пошукових робіт в Україні. Добрий день, пане Святославе.
Доброго дня.
Незважаючи на таку сувору погоду, сьогодні все ж таки мали розпочатися певні роботи. Ну, ваш візит до Вінниці якраз і мав стати таким своєрідним символічним стартом. Ну, погода трошки завадила, я так зрозумів, да?
Так є.
Початку робіт, але все одно сьогодні на меморіалі «Слава», як ми звикли його називати, так, цю локацію, це центр Вінниці, повторюсь, все ж таки вже починаються якісь, як кажуть у нас, рухи. Да? Декілька слів про історію створення, Олександре і Святославе, до вас, про історію створення цього меморіального комплексу і чому саме зараз ми розуміємо, що є ідеологічна складова, що є обставини, Україна виборює свою незалежність у війні, будемо казати відверто, це оборонна війна нашої країни, і сьогодні ми вже впритул підійшли до вирішення цього питання. Історія і сьогодення.
В момент, коли Українська Народна Республіка зникла з геополітичної мапи світу, <clears throat> ця боротьба продовжилася в вигнанні, але це був трошки інший формат, і українське військо регулярно вийшло за кордони і за межі держави. Задачею більшовицької Росії, радянської влади було маркувати простір. Маркувати простір своєю героїкою, маркувати простір в тому числі своїми загиблими. Це випадало з якогось такого ряду логічних речей до того, бо зрозуміло, що навіть і в революційний час різні сторони протистояння, українські, білогвардійські, більшовицькі чи інші, користалися місцями останнього спочинку цвинтарями, цвинтарем православним, римокатолицьким, юдейським чи іншими зонами поховань. У даному випадку виростає низка місць. Це була не тільки Європейська площа, це була і вулиця Соборна, це була теперішня вулиця Замостянська, теперішня площа Героїв Чорнобиля, але Європейська цікава тим, що отримала якраз оце сторічне продовження, отримавши ряд нашарувань колективних та індивідуальних могил.
Це, я перепрошую, це з 20-го року минулого століття.
Першими похованими в 1920 році, це був листопад місяць, став підрозділ загиблих червоноармійців, серед яких було багато китайських найманців, добровольців, сказати важко. Вони загинули на Липовеччині, в Липовецькому районі, недалеко містечка Вахнівка, в бою з отаманкою Марусею Соколовською. Ця могила до кінця не ідентифікована. Це, до речі, одна із причин, чому колеги-пошуківці, власне, будуть працювати на цій ділянці.
Угу.
Індивідуальні могили людей, які збройно боролися проти української влади, радянські командири, там, підрозділи повстанських радянських, власне, підрозділів військ, та, які також були, продрозверстники, ті, хто фактично забирали селян хліб в Подільської губернії в 20-х роках.
Останнє. Так.
І потім така певна пауза, яка розморозилася після Другої світової війни. Це 1957-58 рік. Сюди перепоховують вперше за 30 з хвостиком років існування цього некрополю, цього місця пам'яті, перепоховують, це дуже важливо, не ховають, але перепоховують з цвинтарів міста і області постатей, пов'язаних з Другою світовою війною. І третій етап – це 70-ті. Реконструкція меморіалу в тому вигляді, в якому ми його сприймали багато років, робота великого колективу і до поховання партизанів і підпільників, тобто тих, хто мали прямий стосунок до антинацистського супротиву в реаліях окупації міста німцями в 41-44 році.
Ну, я з дитинства пам'ятаю, що на 87-й рік була створена пішохідна зона на вулиці тоді Котовського, зараз Грушевського. І дійсно тоді була величезна реконструкція. І, в принципі, ось той вигляд, цей меморіал, цей комплекс мав до сьогодні.
Ми звикли сприймати меморіал виключно з подіями Другої світової війни, але основа, як ідеологічна, так і поховальна, лежить в добі революції, в добі перших визвольних змагань, і це люди, які не репрезентують українську сторону.
Другої світової війни, так. Угу.
Хоча тут навіть справа не в ідеологічних питаннях. Навіть якби це були вояки, умовно, армії УНР чи Галицької армії, ну, нелогічно такі речі робити в центрі міста. Це десь суперечить, ну, християнським нормам, нормам логіки, нормам містобудівним. Зона поховання – це не...
Ну, центр міста точно не для цього, як кажуть, да.
Власне, тобто є зона живих, є зона мертвих, незалежно від того, як ми оцінюємо і сприймаємо їх в міській чи там загальноукраїнській історії.
Дякую, пане Святославе. Меморіально-пошуковий центр «Доля». Він вже неодноразово проводить, наскільки я знаю, на Вінниччині такі дослідницькі роботи, ексгумаційні роботи.
І чим зацікавила вас ця локація, і що дійсно з наукової точки зору ви намагаєтесь дослідити і, ну, скажімо так, на що розраховуєте в цьому процесі, як науковець?
Знову ж, дана локація є надзвичайно цікава. Це дуже, з однієї сторони, складний об'єкт, з другої сторони, дуже символічний і важливий об'єкт. І якщо ми попередні наші дослідження, які ми проводили на Вінниччині, стосувалися доби перших визвольних змагань, це, зокрема, в Кукавці це воїни армії Української Народної Республіки, у місті Вінниця це воїни Української Галицької армії та Української Народної Республіки, то зараз це є фактично солдати воїни радянської армії знову з часів перших визвольних змагань 17-21 року, але, власне, які воювали по іншу сторону, і це є загиблі часи Другої світової війни.
Кукавка.
Для нас це є надзвичайно цікаве і важливе місце з огляду на те, що наша держава зараз остаточно завершує процес декомунізації і розпочала такий надзвичайно важливий процес деколонізації. Фактично і декомунізація, і деколонізація є взаємопов'язані тотожні процеси.
Вони тотожні, так.
І мені надзвичайно приємно, що Вінниця є однією з перших, хто розпочала даний процес. І знову ж в контексті загальноукраїнському було доволі складно, щоб даний процес розпочався. Зараз надзвичайно важливо, що є вікно можливостей, даний процес розпочався, і я хочу подякувати як нашим давнім колегам і партнерам з Центру історії Вінниці, Олександру Федоришину і його колективу, Вінницькій міській раді, які добилися того, щоб мати можливість в правовому полі здійснити дані дослідження і даний проект. Бо це є надзвичайно важливо. Коли ми говоримо про те, що Україна своєю метою поставила вступ в європейське співтовариство і хоче стати членом цивілізованого світу, ми вже є членом цивілізованого світу, але стати повноправним членом цивілізованого світу, дотримання правових процедур є надзвичайно важливе.
Вони великі, вони глибокі, ці правові процедури. Це ж треба, напевно, підняти архівні матеріали, знайти якісь підстави, і тут тим більше виникає досить такий, ну, як на мене, такий тонкий момент, оскільки це вояки Червоної армії, це люди сьогодні, які ідеологічно не притаманні нашому сьогоденню, але все одно треба з почестями, ну, принаймні вшановуючи історію, їх перепоховати.
Ну, безумовно, що в даних проектах це є надзвичайно така тісна співпраця істориків і правників для того, щоб були усі відповідні норми, як правові, так і цивілізовані, так і моральні норми.
Угу.
Коли ми говоримо про процедуру юридичну, це є ряд дозволів, мають бути відповідні рішення як органів місцевого самоврядування, в даному випадку Вінницької міської ради, так і цілий ряд дозволів, які надає Київ, це і Міністерство культури, і Державна міжвідомча комісія з увічнення пам'яті. І знову ж ці всі дозволи утримуються після відповідного історичного обґрунтування, як ви вже згадували, що є надзвичайно важливе.
Так. Так.
А коли ми говоримо про завершення деколонізації, то і декомунізації надзвичайно важливо, щоб все ж таки ми приводили, і коли ми говоримо, що ми є цивілізована нація, щоб ми з повагою відносилися до загиблих, тому що дійсно ми є цивілізована нація, ми не є варвари.
І все ж таки вони боронили Україну, хоча вона була тоді в складі іншої країни, але разом з тим боронили свою батьківщину.
Ну і, власне, коли ми говоримо про поховання, які розташовані на Європейській площі, то є одна складова, це є дійсно ті загиблі українці, представники іншої національності, які в часи Другої світової війни боролися з нацизмом, але також є і ті, хто в часи першої визвольної боротьби воював по іншій стороні проти незалежності України.
Проти, так.
І знаєте, тут є надзвичайно таке символічне переплетення. Ми завжди говорили, ми з Олександром ще до війни задумали такий проект, який би в День Соборності символізував би таке поєднання Заходу, центру і Сходу України. Це стосується, власне, от поховань на вулиці Стрілецькій, це і Галицька армія, і армія УНР. На превеликий жаль, війна нам завадила цей проект реалізувати.
Так.
Але є переплетення навіть в тому питанні насадження ідеологічних тоталітарних радянських маркерів, які здійснювала радянська система, як, скажімо, на Наддніпрянській Україні, на Поділлі, так і на Західній Україні. І коли ми говоримо про Наддніпрянську Україну і Поділля, то, власне, на Європейській площі це є надзвичайно символічний такий проект, бо це є поєднання. Це ті військовослужбовці, там, чи китайські, як вже було сказано, не факт, що вони чи добровольці, чи найманці, які воювали і утверджували радянську владу на території України. І, умовно кажучи, на Заході, і вони були поховані в центральній частині міста, то, наприклад, на Західній Україні так само ховали НКВДистів. Ті, які боролися з українським підпіллям, з українською повстанською армією, починаючи з 44-го року і закінчуючи 50-ми, навіть 54-м, 56-ми роками.
Метаморфози історії просто вони не глибенні, да.
І ви знаєте, для мене надзвичайно символічно, коли ми вже неодноразово до вас приїжджали і спілкувалися з Олександром, і от коли я в вежі, власне, в майбутньому такому надзвичайно вагомому складовій музею історії Вінниці, я побачив цитату з газети «Шлях», датованої 1919 роком, де журналісти відзначили надзвичайно важливо, де написали, що, ну, я зацитую оригінал, в городі Вінниця большевики починають формувати на надзвичайно визначних місцях місця поховань большевиків, щоб пропагувати большевизм.
Угу.
От в цій цитаті є надзвичайно оця важлива складова, що в той момент і журналіст, і представники Української Народної Республіки розуміли, що Мають бути поховані на кладовищах. І дійсно в той час, навіть часи буремної революції,
Ну, це за християнськими канонами, це з точки зору моральності, це абсолютно правильно.
моральності християнських і наших традицій. Але большевики, які відкидали християнство, які казали, що Бога немає, можливо, ще і також це одна з тих складових, чому вони так робили.
Ну так.
А друге, це було чітко ідеологічно, це те, щоб пропагувати свою людину ненависницьку ідеологію. Не для того, щоб пошанувати даних людей, а для того, щоб, поставивши свій маркер, насаджувати свою ідеологію. І тому, коли проект з реалізації, скажімо, проведення досліджень на Європейській площі став можливим, ну, ми не могли не відкликнутися. І я кажу, це є декілька аспектів. І наші дружні стосунки з Музеєм історії Вінниці, і ми вважаємо це своїм обов'язком, що ми повинні проводити такі дослідження. І зараз, коли в час повномасштабної агресії, коли ми розуміємо, що ми боремося не тільки для того, щоб захистити нашу землю, а щоб в першу чергу захистити нашу історію і наш світогляд, нашу ідеологію, нашу культуру. А, власне, проведення декомунізації, деколонізації і позбавлення від тих маркерів тоталітарного радянського режиму є надзвичайно важливим аспектом, власне, проведення деколонізації в нашій свідомості.
Безперечно, це складова нашої сучасної культури, і в жодному разі, я думаю, що немає ні в кого якихось сумнівів. Пане Олександре, ми говоримо сьогодні, як сказав Святослав, про історичну місію, скажімо, з метою виявлення підґрунтя історичне, з метою виявлення останків і з метою дослідження ось того курсу, якщо ми говоримо про 1920 рік, тобто заглиблення до тих історичних мотивів. З іншого боку, ми говоримо сьогодні про реконструкцію інфраструктурного об'єкту. Тобто це дві складові, які мають бути тісно сплетені, інтегровані одна в одну, і в той же час ми маємо думати про те, де здійснити вшанування і перепоховання цих людей, яка локація визначена і що планується на цьому місці на Європейській площі.
Муніципалітет визначив локацію, <clears throat> куди, власне, будуть перепоховані колективні та індивідуальні могили та, власне, рештки, останки, пов'язані з Другою світовою війною, на вулицю Київську. Як на мене, це логічно, доречно. Ми минулого року, випускаючи відео про меморіал слави до 8 травня, до Дня пам'яті і примирення, один із фінальних епізодів знімали там, десь відчуваючи логіку речей, знімаючи це на найбільшому на сьогодні солдатському і офіцерському цвинтарі червоноармійців, переважній більшості українців, чотирьох українських фронтів, та власне, 38-ма армія, яка брала участь у вигнанні нацистів у Вінниці навесні 1944 року.
38-ма визвольна армія. Так. 44 року.
Це логічно і доречно з огляду до могил про Другу світову війну. З іншим прахом і з іншими рештками, безумовно, ніхто не буде, там, даруйте, бо різні речі звучали, знову ж таки, в мережі, там, хтось там кричить, викиньте на смітник цих чекістів, там, в жодному разі, як на мене, пан
Ну, цього робити, так. Це аморально просто буде.
Святослав щойно про це говорив, та логіка людськості та нашої якоїсь цивілізаційної місії, підходу полягає в тому, що ці люди теж заслуговують на людський нормальний останній спочинок.
Так.
Попри, ну, якби м'яко кажучи, специфічні сторінки своїх біографій. Поряд біля меморіалу існує закритий на сьогодні нині цвинтар, цвинтар колишніх лівобережних п'ятничан або Слободи П'ятничанської. Зрештою, це два сусідніх поховальних місця.
Угу.
Логічно, що саме там на пам'ятні дні, наприклад, 8 травня, 23 серпня на день роковин пакту Молотова-Ріббентропа, 1 вересня, початок Другої світової війни, ми можемо згадувати, пам'ятати про український рахунок Другої світової війни, український внесок і постаті, які поховані там, ну, заслуговують так чи інакше на це. Згаданий вже Іван Могильчак, льотчик, людина, яка була збита в небі над Будапештом нацистами, згодом був перепохований на меморіал, і так само логічно і правильно вшановувати його як українця, героя Другої світової війни в реаліях 39-45 року.
Що ми говоримо про Європейську площу? Які плани? Ви ж все одно орієнтуєтесь в цих, скажімо так, перспективних проєктах.
Я можу сказати за свою думку, мені видається, що найлогічнішим сценарієм було би оголошення всеукраїнського чи міжнародного конкурсу з чітко прописаним ТЗ, тобто технічним завданням, в якому за своєю логікою речей ми мали би повернутися до сценарію до листопада 1920 року.
Конкурс. Угу.
Що ми мали до листопада 2020 року, до моменту цього першого колегіального колективного поховання? Ми мали прогулянкову зону, ми мали зелену зону, ми мали парк, до речі, перший публічний парк, створений фактично з ініціативи мешканців громади в останній чверті 19 століття, який свої межі так чи інакше все одно зберіг, ну але не зберіг функцію. Мені здається, що ми можемо до цього повернутися. Це було би логічно і правильно. Бо європейську сприймають як зону проведення заходів різноманітних акцій.
Акції різноманітні, да.
І вдумайтесь, сцена, яку багато років поряд ставили на День міста, на День Європи, вона була буквально за 100 метрів від цих могил, від цих поховань.
Я пам'ятаю, що були дискусії, була полеміка з цього приводу, і дійсно це питання зависло в повітрі. Пане Святославе, на вашу думку, як історика, який спілкується багато з іноземними партнерами, ви з ними і проводите різноманітні історичні дискусії, різноманітні зустрічі.
Як Європа організовує такі простори? Наскільки я знаю, що у них немає от в центральних частинах міста таких схожих на наші поховання.
Ну, безумовно, Європа по-іншому підходить до даної ситуації, підходить відповідно до християнських і загально прийнятих світових і традиційних принципів. Можливо, певне таке виключення — це була територія Німеччини, але це є окремий кейс, який ми дійсно не можемо повоєнної Німеччини.
Ну, повоєнної Німеччини, так.
І знову ж
Знята ідеологія з радянщини.
хто це зробив, той самий Радянський Союз насадив це на територію власне Німеччини. Але знову ж, коли ми говоримо навіть взяти той самий Берлін, ну, то поховання радянських воїнів, велике, наприклад, є в Траптон-парку чи в Панкові.
Угу.
Це є окраїна Берліна, де дійсно побудовані ідеологічні меморіали, ми це розуміємо, і вони там є, вони не є, умовно кажучи, на центральній площі, скажімо, чи на центральних вулицях. А дійсно, коли ми говоримо, наприклад, наших західних сусідів-поляків, ну, то однозначно питання того, взагалі, шани до загиблих є надзвичайно важливо, це є в сфері культури, і однозначно поховання є на кладовищах. І герої, які є, власне, боролися за незалежність Польщі чи боролися проти нацизму, вони є поховані, вшановані на кладовищах. Так, вони також проходили дану ситуацію, яку зараз проходимо ми, декомунізацію, і також, ну, вирішували дане питання. Але дійсно нелогічна є ситуація, коли є центральна площа міста, як ви згадували, і відбуваються дні до Дня міста чи до Дня Європи, а поряд є цвинтар, який там не має бути. Скажімо, ми розуміємо, що зараз Музей історії Вінниці і Вінницька міська рада прийняла абсолютно правильне рішення, яке є в контексті світової європейської традиції, і в контексті християнської моралі, для того, щоб центральна площа відповідала тому призначенню, яке вона має. А загиблі були там, де вони повинні, чи померлі, де повинні бути загиблі чи померлі, на кладовищі. Для того людство, власне, визначило, що місце, де спочивають загиблі чи померлі, це є кладовище.
Тому і слово таке спочивають. Я дякую вам, шановні гості. Я дуже прагну і зичу того, щоб ніхто і ніщо не завадило в проведенні цих унікальних робіт, щоб дійсно все було з точки зору моральності, людяності, з точки зору християнських традицій у нас пройшло все, як кажуть, на найвищому щабелі і з повагою, з шаною до всіх, хто загинув, захищаючи батьківщину, захищаючи Україну в різні роки існування нашої країни, все одно, щоб вони були вшановані, щоб вони були з честю, з гідністю поховані і дійсно відправились на спочинок. А в центрі міста, центр міста має забуяти в новій Україні, в переможній Україні своїми настроями, своїми гарним ставленням один до одного і своїм прагненням до цивілізованого світу.
З нами сьогодні був Олександр Федоришин, історик, керівник музею Вінниці, а також Святослав Шеремета, керівник меморіально-пошукового центру "Доля", депутат Львівської обласної ради, історик, підприємство якого сьогодні проводить у нас пошукові роботи в центрі міста. Ми говорили про ідеологічну, про інфраструктурну складову перенесення останків загиблих до меморіалу на вулиці Київська і створення відповідної паркової зони в центрі нашого міста. Висловлюйтесь, доєднуйтесь, не будьте байдужими, бережіть себе з вірою в Збройні Сили України, з вірою в перемогу. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.